Бігати по різних поліклініках уже не треба. У Львові запрацював кабінет медичної допомоги для людей з вадами мови та слуху. Обійти усіх потрібних лікарів такі пацієнти тепер зможуть у першій міській лікарні на вулиці Лемківській. У спілкуванні медику і пацієнту допомагає сурдоперекладач.
Значно легше вивчити історію захворювання, ознайомитися із пацієнтом, правильно скерувати на консультацію до вузького спеціаліста.
Раніше нечуючі, яких у місті є близько тисячі, бігали з однієї поліклініки в іншу, а два сурдоперекладачі фізично не могли встигнути скрізь.
Глухий завжди біг спочатку до перекладача. Тобто було, було багато хворих і треба було по різних поліклініках бігати. Перекладач не тільки займався медициною, тобто і пенсійними фондами, і ЖЕКами, і поліклініками по різних районах.
Тому Львівське товариство глухих і звернулося по допомогу у міське управління охорони здоров'я.
Як очі відкрилися, що да, дійсно така ж проблема є. І е, ми пішли за простим принципом, принципом юридичної реєстрації у того, вулиця Окуневського. Вулиця Окуневського – це зона обслуговування цієї поліклініки.
Допомагає порозумітися лікарю із хворим пані Зіновія.
Це простіша мова, мова медицини значно складніша. Тут існують медичні терміни. Я працювала сурдоперекладачем поруч з нечуючими студентами і з викладачем я перекладала лекції і практичні заняття кілька років. І зараз мені це дуже знадобилося, я можу нечуючим спростити розмову з лікарем.
Ще цього року сурдоперекладач почне працювати і в управлінні соціального захисту.